Те, що не мало статися. Вона стояла босоніж на бетоні. Посеред ночі. У легкій куртці поверх нічної сорочки. У руках рюкзак, а в ньому лише зубна щітка, телефон без зарядки і невелика банка з печивом. Їй було всього 13. А двері за її спиною щойно зачинилися. Назавжди. Вигнали. Без слів. Без пояснень. Без жодного шансу. Вигнали з дому, де народилася, виросла, де ще вчора робила домашнє завдання. Бо сьогодні вона вагітна. І ця правда стала для сім'ї ганьбою. Ніхто не захотів слухати. Ані як сталося, ані чому вона мовчала. Лише одна фраза матері, як різак: «Йди. Ми тебе більше не знаємо». Це сталося не в фільмі. І не в іншій країні. У спальному районі звичайного міста. У звичайній багатоповерхівці. На четвертому поверсі. У квартирі, де на стінах ще висять сімейні фото, де шафа повна дитячих речей, а в кімнаті ще пахне її улюбленим парфумом. Але вона туди більше не повернеться. Вулиця була порожня. Перший мороз. Навіть собаки мовчали. Вона сіла на лавку і витягла з кишені зім'ятий папірець, адресу притулку для підлітків. Єдине місце, куди могла піти. Але не пішла. Ще годину просто сиділа. Не плакала. Не телефонувала. Нікого не кликала. Вперше в житті була абсолютно одна. Це була не просто ніч. Це була межа. Між до і після. До школа, друзів, зошити з котиками. Після життя, в якому дитина росте в дитині. І ця дитина мусить вижити. Хтось скаже, це перебільшення. Але такі історії трапляються. Не в книжках, а на вулицях. Дівчинка, якій 13, дізнається, що вагітна. І єдиною реакцією дорослих стає зневага. Більше того, покарання. Її карають не тільки словом, а відрізанням від усього – дому, турботи, підтримки. Як покалічену ляльку викидають. Бо соромно. Її ніхто не шукав. Наступного ранку мама пішла на роботу. Батько – на риболовлю. Молодша сестра – у школу. І ніхто навіть не подумав, а де вона? У груповому чаті зник її аватар. У школі не з'явилася. Однокласники спочатку писали, потім видалили повідомлення. Бо зниклі не в тренді. А вона ніби стерта. Але не зникла. Не стерлася. Вона вибрала напрям, не в провалля, а вперед. І цього ж ранку, на той самий папірець, що був у кишені, вона подивилась і пішла. 20 хвилин пішки, і двері, які відчинилися. Притулок. Жінка середнього віку, яка не запитала нічого. Лише взяла за руку. І сказала: «Заходь». Саме там вона провела наступні кілька тижнів. Її не змушували говорити. Не вимагали пояснень. Просто дали місце.
Ліжко, гарячий чай. І тишу. Ту тишу, в якій не було крику. І вперше за кілька днів вона заснула не в під'їзді, не на лавці, а під ковдрою. І саме там, серед інших дівчат із подібною долею, вона вперше знову побачила дзеркало, не як вирок, а як нагадування: вона ще жива. Ще дихає. Ще може щось змінити. Та минуле не відпускало. Новина про неї швидко розійшлась. Вона стала темою пліток. І раптом повернувся він. Той, від кого вона чекала дитину. І з його приходом відкрилася правда, яку ніхто не хотів чути. Не лише про зраду, а про щось набагато гірше. Той, хто не прийшов, і той, хто з'явився. Пройшло 2 тижні. Вона вже знала імена тих, хто ночував у сусідніх кімнатах. Хтось із них теж був у її віці. Хтось, старший, із синцями на зап'ястях або пустими очима. Але вона трималась окремо. Її живіт ще не показував, але всередині вже все було по-іншому. Вона почала вести щоденник. І щовечора записувала лише одне слово: ще. Ще жива. Ще тримаюсь. Ще не здалася. У притулку соціальні працівники не ставили питань. Але одна з них, старша жінка з теплим поглядом, раптом обережно запитала: «А батько дитини знає?» Вона кивнула. І більше нічого не сказала. Це був не її однокласник. І навіть не старший хлопець із сусіднього району. Це був той, кого її сім'я знала давно. Друг батька. Частий гість. Завжди з подарунками, завжди з цукерками. Їй було 11, коли він вперше подарував їй книгу. А вже за рік заборонив про все говорити. І вона мовчала, бо не знала, кому сказати. А коли наважилась, було пізно. Бо вже мала затримку. Тоді вона спробувала сказати матері. Не прямо, не словами. Але реакція була блискавичною: «Ти що, вигадуєш?» Після цього мовчала ще довше. А потім тест. Дві смужки. І страх, який не дає дихати. І ось тепер, у притулку, вона наважилась написати листа. Йому. Не тому, що хотіла, а тому, що знала, без цього справжнє не зрушиться. Вона не чекала відповіді. Але відповідь надійшла. Через 3 дні. Не листом, не чвінком, а особисто. Він з'явився. У дверях притулку. У дорогому пальті, з упевненістю в погляді. І з грошима. «Я все владнаю», сказав не до неї, а до адміністрації. Вона стояла осторонь. І не вірила, що хтось із дорослих слухає його. Але його не впустили.
Бо знали. Бо в іншій справі, іншої дівчини, фігурувало його ім'я. І саме завдяки тому, що вона мовчала, він залишався на свободі. А тепер усе змінювалося. Його поява розпочала процес. Документи, поліція, слідчі. І найголовніше – перша розмова. Вона була не зі сльозами, а з фактами. Вона просто розповіла. По пунктах. Без деталей. Лише істину. А потім підпис. І спокій. Бо більше мовчати не доведеться. Зраду, яку вона відчувала, було неможливо виміряти. Від дорослих, яким довіряла. Від батьків, які мали б захищати. Від суспільства, яке не хоче бачити таких історій. Але найбільше – від тиші. Бо саме вона тримала її у пастці. Не стіни, не страх, а мовчання. Він більше не з'являвся. Але історія на цьому не завершилась. Бо про неї дізналась журналістка. Молода, настирлива, яка працювала з темами домашнього насильства. Вона попросила дозволу зустрітись. Не для розголосу, а щоб зрозуміти, чи це ще одна справа, чи шанс змінити щось більше. Зустріч відбулась у кав'ярні поруч із притулком. Дівчина не знала, чого чекати. Але коли побачила, що журналістка не записує на диктофон, не ставить камер, не перебиває, вперше заговорила. І слова вже не зупинялись. Не про вагітність, не про страх, а про те, що не хоче, аби з іншими сталося те саме. Це була важлива зустріч, бо саме з неї почався план. Не втеча, не самозахист, а чіткий, крок за кроком, повернення. Туди, звідки вигнали. Але не просити пробачення, а показати: вона жива. Вона не зламалась. І правда не мовчить більше. Назад, але не як жертва. Це рішення визріло не за одну ніч. Вона не мала плану помсти. Її не цікавила слава. Вона просто не хотіла бути ще однією дівчиною, про яку забудуть, яку спишуть, яку поховають живцем, поки вона дихає. Тому вона погодилася. Не на інтерв'ю, а на історію. Журналістка запропонувала не вказувати імен, не показувати обличчя. Лише факти. І короткий матеріал для рубрики про права підлітків. Без жовтих заголовків. Без маніпуляцій. Лише правда. Але правда, яка вдаряє сильніше, ніж драма. Вона сказала «так». Але з умовою опублікувати лише тоді, коли вона буде готова до повернення. І вона почала готуватись. Не емоційно, практично. Медичні обстеження, Психологічна допомога, юридична підтримка. Усе це давали в притулку. Але найбільше давала вона собі сама – рішучість не бути більше мовчазною. Минуло трохи більше місяця. У 16-й тиждень вагітності її живіт став помітним. І тоді вона зробила перший крок назад, у своє місто. Не додому, а в школу. Вона зайшла туди в супроводі юристки. Не для скандалу, а для документів. Щоб офіційно перевестись. Директорка здивовано кліпала очима. Класна керівниця опустила погляд, а секретарка мовчки заповнила бланк. Але вона дивилась на всіх рівно. Не як винна, а як та, що вижила. Виходячи з будівлі, вона зупинилась біля шкільного стенду. Там, серед десятків фото, було її обличчя з олімпіади з української мови, де вона колись зайняла друге місце. Вона подивилась на себе з минулого. І не відвела погляду. Бо то була вона. І тепер інша. Але не гірша. Повернення не було тріумфальним. Але було гідним. Вона не шукала зустрічі з родиною. Але знала, це неминуче. І таки сталося. Її мати побачила її випадково, на зупинці. Спочатку не впізнала. Потім впізнала і відвернулась. Батько так і не з'явився. Але через кілька днів вона отримала листа. Перше. Без імені. Без вибачень. Лише одна фраза: «Я бачив той сюжет. Я не знав. Пробач». Вона не відповідала. Бо це вже було не про них, а про неї. Історія вийшла в ефір через тиждень. Коротко. Стисло. Без обличчя. Але кожен, хто мав знати, впізнав. І місто заговорило. Не тому, що стало цікаво, а тому, що стало незручно. У школі дівчата почали писати. Не з насмішками, а з вдячністю. Виявилось, вона не єдина. Просто перша, хто не мовчить. Вона повернулась не для того, щоб довести щось іншим. Вона повернулась, бо мала місію. Захистити інших, хто міг опинитись на її місці. І це вже було більше, ніж історія однієї дитини. Це ставало сигналом, що мовчання більше не норма. На п'ятому місяці вагітності вона подала документи до іншого ліцею. В іншому місті. І отримала стипендію. Її запросили як приклад стійкості, не для показухи, а для того, щоб навчати інших, як боротись за себе. І саме тоді, коли вона вже готувалась до переїзду, у двері притулку постукали. Жінка з карими очима, тремтячими руками.
І її бабуся. Єдина, хто з рідних не засудив. Вона принесла вузлик, речі з дому. Старий щоденник, де кілька листів від її покійного дідуся. І слова, які звучали як сповідь: «Я не знала. Але тепер хочу знати». Це була перша розмова за 2 місяці. Не з докорами, а з мовчанням, що більше не ранить. І з поглядом, який нарешті визнавав: вона не зникла. Вона виросла. Нове місто, нове життя. Вона приїхала на вокзал із двома сумками. В одній – документи, зошити, змінний одяг. У другій – дитячі речі, хоча ще залишалося 2 місяці до пологів. Їй уже виповнилось 14. І це місто зустрічало її не зневагою, а тишею. У гуртожитку при коледжі, куди її прийняли, їй надали окрему кімнату. Невелику, але з вікном, що виходило на дерева. І вперше за багато місяців вона не відчувала небезпеки. Навчання почалося одразу. Соціальні працівники допомогли узгодити графік, щоб вона могла відвідувати уроки навіть під час останніх тижнів вагітності. А ще приєднали до програми підтримки для молодих матерів. Вона не була винятком. Там були й інші, старші, зі своїми історіями. Але кожна з них, така сама, як вона, вижила, коли інші здавались. Через 40 днів після переїзду вона потрапила до лікарні. Без паніки, без істерик. Просто біль, який з'явився вранці, став сильнішим. Її відвезла куратора, жінка з місцевої організації, яка супроводжувала її з перших днів. У пологовій її зустріли не як дитину, а як маму. Без осуду. З повагою. Пологи були важкими, але пройшли без ускладнень. Вона народила дівчинку. 3 кілограми 100, 49 сантиметрів. Маленькі руки, великий плач. І абсолютна тиша в її власному серці. Тиша, не як порожнеча, а як мир. Їй дали на вибір – залишити дитину або передати до служби опіки. Вона підписала документи на опіку. Власноруч, і написала ім'я доньки – Марта. На честь бабусі. Не матері. Не того чоловіка. А тієї, хто врешті-решт знову стала частиною її історії. Перші тижні були важкими. Нічні підйоми, недосипання, навчання між годуваннями. Але вона не скаржилась. І не боялась. Бо тепер вона мала не тільки історію, а відповідальність. Маленька Марта стала не покаранням, а початком, не болем, а доказом, що життя може початися навіть із найглибшого дна. Згодом вона почала вести сторінку в соцмережах. Анонімно. Без обличчя. Лише текст. Історії тих, хто, як вона, проходив крізь схожі обставини. Її пости поширювали, коментували, Писали в приват. Виявилось, таких дівчат сотні. І вони ніколи не мали голосу. А тепер з'явився хоча б один. Вона не робила з себе героїню, не називала себе жертвою. Просто писала те, про що мовчали інші. І в цих коротких текстах, без зайвих прикрас, була сила. Бо за ними стояла правда. А правда, навіть тиха, змінює все. Через півроку після народження Марти вона виступила на місцевому форумі з теми прав підлітків. Її не питали, як усе сталося. Її слухали. Бо кожне її слово звучало не як скарга, а як діагноз суспільству. Вона говорила не про себе, а про систему, про мовчання, про тишу, яка руйнує гірше за слова. І саме тоді, після виступу, до неї підійшла дівчина. 17 років. В очах страх. У руках конверт. Усередині лист. Про те, що вдома теж не чують. Що теж вагітна. І не знає, куди йти. Вона прочитала. Подивилась на неї. І сказала: «Іди зі мною. Зараз не час мовчати». Вона почала працювати волонтеркою. У тому самому притулку, де колись ночувала сама. Але вже з донькою на руках. І тепер її голос був не один. Її історія стала точкою опори для інших. І вона знала, все, що сталося, не було даремним. Бо навіть з уламків можна будувати. Якщо не для себе, то для тих, хто прийде після. Не кінець, а початок. Пройшло рівно один рік. 12 місяців від тієї ночі, коли її вигнали з дому. Відколи стояла босоніж на холодному бетоні з рюкзаком у руках. Один рік, і все змінилося. Їй було вже 15. Вона виховувала дитину, навчалася, допомагала іншим. Але залишалося ще одне, незавершене. Повернення. Не фізичне, а внутрішнє. Це не було спонтанним рішенням. Вона знала, що готова. Не тому, що більше не боліло, а тому, що більше не ховала біль. Вона написала листа. Короткого. Без звинувачень. Без виправдань. Тільки дата. І місце. Неділя, 15 година. Сквер біля школи, де все почалось. Вона прийшла раніше. З коляскою. У простому пальті. У тих самих черевиках, які носила рік тому. Але тепер вони були не слідом її зламаності, а символом шляху. Марта спала. І здавалося, що світ уповільнився. Але не зупинився. Як тоді. О 15:00 з'явилася мати. Одна. Без батька. Повільно підійшла. І зупинилась за кілька кроків. Вони дивилися одна на одну. Без слів. Минуло хвилин 5, мовчання було щільнішим за будь-який крик. Потім мати сіла на лавку. І сказала: «Я не знала, як з тобою говорити. І досі не знаю». Це було не вибачення. Але це було правдою.
Вона кивнула. Не для примирення, а для визнання: це сталося. І це вже не знищить її. Мати спитала: можна подивитись? Вона обережно нахилилася і відкинула покривало. Марта спала. Глибоко. Спокійно. Мати схилила голову. І вперше не заплакала. Лише видихнула. Наче відпустила тягар. Того дня не було обіймів. Не було сліз. Але був крок. Малий. Тихий. Але важливий. Через кілька днів вона отримала повідомлення. Від батька. «Я бачив тебе. Я соромлюсь». І знову, без слів «вибач». Але цього разу їй було все одно. Бо вона вже не чекала вибачень. Вона жила не для того, щоб їй пробачили, а для того, щоб не мовчати. Вона подала заявку на участь у національній ініціативі, програмі для молодих активістів, які працюють із вразливими підлітками. Її відібрали. Без блату. Без протекції. Лише за анкету, де вона написала: «Я хочу, щоб жодна дитина в нашій країні не залишалась сам на сам у критичний момент». Улітку вона провела перший тренінг у таборі для дівчат, які пережили насильство. Без камер. Без промов. Просто сидячи в колі. І сказавши: «Усе, що з вами сталося, не визначає вас. Ви – не ваша травма. Ви – той вибір, який робите сьогодні». Марта росла. І з кожним днем ставала схожою на неї. Не зовні, в очах. У тих поглядах, які вже бачили більше, ніж мали б бачити в цьому віці. Але водночас залишалися світлими. Одного разу, через 1,5 року після вигнання, вона випадково зустріла ту саму соціальну працівницю з притулку. Жінка підійшла, торкнулась її плеча й сказала: «Я часто думаю про тебе». Але ніколи не сумнівалась. Вона подякувала. І пішла далі. Без потреби озиратись. Бо тепер знала, вона не та, якою її намагались зробити. Вона та, ким вирішила стати. Ця історія не закінчилась, бо вона не про кінець. Вона про початок. Про дівчину, якій було 13, коли світ перевернувся. Про мовчання, яке було гучнішим за крик. Про зраду, яка не зламала. І про вибір не здатися. У кожному місті є така дівчина. У кожній школі. У кожній сім'ї може бути тиша, яка ховає правду. Але якщо хоча б одна людина наважиться говорити, мовчання втратить силу. І тоді навіть із темряви виросте світло. Бо не вік визначає зрілість, не статус – силу, і не минуле – майбутнє, а лише те, ким ти стаєш, коли вирішуєш не мовчати.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками.
Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.